Привіт, я Дмитро, і це трейлер мого каналу, який змусить по-новому поглянути на дерево. Чи знаєте ви, що дерево – це не просто матеріал, а історія, яку можна тримати в своїх руках? Кожне дерево має не лише свій запах і малюнок, але й історію. В Україні ростуть легендарні дерева, в них є справжній характер та історія, яка відкривається в майстерні. Точіння на верстаті – це не лише робота, це мистецтво знаходити красу. Поступово під різцем дерево розкриває свій унікальний візерунок, приховані кільця та неймовірні кольори. І тому кожен виріб, який я створюю, є ексклюзивним, бо це предмет з історією, що має свій особистий характер, який не повторюється більше ніколи. Ви отримаєте шедевр, створений у єдиному екземплярі, ніякого масового виробництва. І так, звісно, ви можете забрати цей шедевр собі. Не прогавте шанс, якщо вам сподобався виріб або ви хочете щось унікальне, що ніхто інший не матиме, просто напишіть мені. Я постараюсь регулярно знайомити вас зі світом живої деревини і його неповторною унікальністю. Долучайтесь до цієї захоплюючої подорожі. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступний унікальний виріб. Ну що ж, час почати.